Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Якщо підпишетеся, знаєте більше, бачите далі, ну і маєте можливість спілкуватися ось такими ексклюзивними гостями, як наша сьогодні Аліна Макарчук, вона керівниця порталу Україна крапка пе ел і каналу інформаційного Т В Н двадцять чотири. Пані Аліно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, звичайно, що ми розпочнемо від е, паралізованої Польщі протестами. За ще один день пережити і вже до, до фермерів перевізники знову повернуться, і параліч буде ще більше. І ця історія затягнулася, і затягнулася вона в тому плані, що кількість провокацій зростає з кожним днем, а це закон жанру. Якщо є така можливість, то тут точно з'являться провокатори, режисери і інші речі. Чому, по-вашому, так довго новий уряд не хоче розрулити ситуацію?
Скажу так, якби факти такі, якби виборів сьомого квітня місцевих не було, а в Європейському Союзі не було б їх до Європейського парламенту у червні, я думаю, ми б не були спостерігачами цього театру на польсько-українському кордоні і інших сцен, які, під які дуже часто підшиваються, як ви правильно сказали, російські провокатори, і це вже факт. На протесті фермерів у Варшаві вчора помітили проросійського діяча і чоловіка, який нещодавно бачився з послом Росії у Польщі. Це Славомір Закшевський, це людина, яку ми добре знаємо, за якою спостерігали. Ці всі радянські прапори, дивні написи на тракторах, цих всіх людей затримують. Тут я бачу одне. Явна є проблема по стороні польської влади, яка заключається в тому, що вони ще не розібрались, як комунікувати це все українцям. І, на жаль, в них немає якогось такого каналу боротьби з російською дезінформацією в нашому польсько-українському просторі. Це, на жаль, проблема також нашої влади, тому що замість заспокоювати свій народ, який переживає дуже важкий історичний час, де в нас суспільна всіх депресія, де всі переживають, чи наступить завтра, шукати люди починають в таких обставинах зраду там, де її немає. Я вважаю, що помилкою є те, що польський уряд не комунікує українцям всього, що відбувається, затримань таких проросійських провокаторів. З того, що ми знаємо, зараз триває в Польщі два слідства. Одне стосується розсипаних цвяхів на кордоні польсько-українському.
І це була явна провокація, хтось під'їхав на пікапі, ми не знаємо, чи це були польські фермери, висипав цвяхи і поїхав. Звичайно, українць, українець, очевидець, який знімав відео, одразу е, сказав, що це були польські фермери. Але доказів навіть, навіть в польських служб поки е, немає, тому що триває слідство. Тому цікаво, звідки така впевненість, що це все роблять польські фермери. Інший інцидент, який був явною російською провокацією, я зараз скажу чому, це, якщо ви пам'ятаєте, з зерном було чотири інциденти за всю цю блокаду.
Та, чотири рази спроб... та, ну, їх проривали, спочатку прорізали, потім вже дійшли до вагонів.
Так. Так. І там, де це робили фермери на початку, дві ситуації, їх заспокоювали і пацифікували навіть організатори цих протестів. Поліція польська відреагувала дуже швидко, вони охороняли інші вагони, доходило навіть до сутичок між польськими фермерами і польською поліцією. Вчора у Варшаві ми бачили сцени, коли польські фермери викидали зі свого натовпу проросійських провокаторів і казали, ви взагалі як тут взялись, що ви тут з нами робите? Тобто вже польські фермери пробуджуються і бачать, що Росія хоче використати їх протест.
Аліно, але це є реакція знизу. Ми ж говорили, власне, чому уряд і влада зверху це так затягнула, бо вони так само, напевно, як і ми з вами дивилися фільм Don't Look Up, та, вони, ну, тобто не дивись вгору, вони так само не повинні гратися в, в цю страусину політику, а могли це все збити на злеті, як мінімум з точки зору фільтраційних заходів, бо Служба безпеки, на відміну від фермерів, добре розуміє, як працюють російські наративи і впливи в Польщі.
Так. Служба. Угу.
Так, цього всього не було. І отут верне, вернемося до одного моменту, який, ну, ми звикли, що в українській політиці грають подвійні стандарти, бо, бо немає репутації е, і цінності репутації, це не, не категорія політична, тому кожен собі дозволяє сьогодні бути червоним, завтра білим, після того зеленим, потім коричневим і так далі.
Угу.
А в Польщі це все дуже, дуже чітко працює, і тому виникає отаке питання. Дивіться, коли було доведено м- проросійські провокації за російські гроші керівником партії «Змяна», ну це я про Матеуша Піскорського, до речі, він вже на свободі бігає, Матеуш Піскорський, його взяли, судили, посадили, правильно?
Угу. Угу.
Коли бігає Рафал Меклер за ті самі бабки і робить те саме, його ніхто не чіпає.
Угу. Угу.
Це подвійні стандарти. А ми звикли, що в сусідній Польщі, де демократія і європейські правила гри, так не може бути, як в Україні. Отакі подвійні стандарти. Знайшли пояснення, чому Рафала не рухають, хоч він на побєдобєсія з російським послом побіжить вже дев'ятого мая, ми ж знаємо.
Я вам... Угу.
Угу. Поясню. Е, якби ми всі розуміємо, що щоб когось затримати, недостатньо е, бачити якісь певні фотографії і так далі. Треба обов'язково мати докази. І так діють в Польщі е, служби. Мати докази того, що він з кимось розмовляв, що йому хтось платить за те, що він робить, що він не корисний ідіот. І от в моменті, коли польські служби доведуть, що це не просто корисний ідіот, а справді співпрацівник еф ес бе або білоруських служб, тоді е, ми побачимо публічне затримання цієї людини і короткий сухий комунікат від польських служб, що затримано Ра, е, е, Рафала М. Крапка, е, на стільки-то, стільки-то років позбавлення волі.
Угу.
І тепер поясню ще одну річ. Ми, ми з вами, як українці, сьогодні в нас війна, в нас ми революціоністи. Ми побачили під час цієї війни, що демократія далеко не ідеальна, ми побачили, що Захід не ідеальний, ми побачили все те, чого ми бачити раніше не хотіли. І тепер е, тут, на жаль, воно все так є. Ми ще не в цих структурах, ми ще не можемо змінювати НАТО зсередини, змінювати е, Євросоюзу зсередини. І, на жаль, е, у Польщі от в цьому плані проблема в тому, що тут трішки інакше е, виглядає все, ніж в нас. У нас воєнний стан. У нас, е, наприклад, вислати поліцейських на якийсь такий протест і розігнати в один день всіх фермерів – це нормально. Тут це ненормально, тому що тут це демократичний протест, і це протест, де є справді польські фермери, які проукраїнські, серед них з'являються проросійські провокатори. Так? Тобто тут трішки інша реальність, і нам треба дивитись на це трішки по-іншому, ніж це відбувається сьогодні в Україні. Як би нам цього не хотілося.
Це, це, Аліно, оце, це я розумію, але є одна штука, люди, які володіють більшою інформацією, це в тому числі керівництво, та я маю на увазі, що той самий уряд Польщі має достатньо інформації від А Б В, ну, це спецслужба, те саме, що у нас Ес Бе У, вони добре знають, хто що грає, та?
Агенція, Агенція безпечництва wewnętrznego.
Так.
Угу.
Ну, та власне, і відповідно вони добре можуть розкласти, де політика, де проблема, яка прийшла е, як глобальна політична проблема з Брюсселю і не стосується Польщі, а де є польські, е, де є російські наративи по, е, поляками розповсюджені.
Е, угу.
Ну, це оці всі варіанти, що українське зерно везуть олігархи і так далі. Це ж просто, ну, дурниця, бо так, так.
Російське ІПСО. Це російське ІПСО, з яким нам треба боротись теж, тому що воно тут діє, і я вам скажу одне, воно тут діє настільки, що
Але чому польський уряд, знаючи це, не... А чому польський уряд це не відбиває? Чому не комунікує всередині країни і закриває очі на це ІПСО і на цю російську брехню?
абсолютно ніхто, якби, о, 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 теж давайте відокремимо. Очей на це ніхто не закриває, але ніхто не має впливу на те, яку інформацію читає фермер, так? Звичайно, що фермер, який вирос в селі, має є більшу, скажімо так, тенденцію до того, щоб вірити в щось, що не може бути правдою, тому з'являються міфи в стилі е, українське зерно отруйне, від українського зерна хворіють діти в Польщі на рак. І це ось такі історії, які я точно знаю, що це не польський фермер це придумав, е, що це просто з його рота виходить Маргарита Сімоньян. Це для мене така історія. І тепер тут це, це, ми повинні це розділити. Так, якби польські служби працюють трішки інакше, ніж сьогодні українські. Українські служби мають, абсолютно можуть виходити поза межі права і поза будь-які межі в воєнному стані, так? Навіть додому до вас можуть зайти і сказати, від сьогодні тут живуть військові. Тут це не так. І ем, я скажу чесно, те, що я спостерігаю, дуже багато людей з оточення пана Меклера, це не якийсь взагалі важливий політик. От теж, якби, можливо, це ще варто сказати.
Та, це Люблінське воєводство, це якийсь локальний політик навіть був.
Це локальний діяч, в якого немає абсолютно жодної підтримки. Він кілька разів пхався в польський сейм, ніколи він туди не, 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 не пропхався. І тому, якби, це не є людина, яку підтримують поляки. Він може себе тільки так представляти, це його мрія, і робити якісь провокації, щоб заблиснути. І тому тут навіть ЗМІ не показують його абсолютно, щоб не підбурювати інших, таких як він, корисних ідіотів Кремля, щоб на нього коли-небудь проголосували. Бо це велика відповідальність ЗМІ. І тепер, що ми бачимо? Ми бачимо, що А Б В, про яку ви сказали, потихесенько затримує помалесеньку оточення пана Меклера. І це для нього дуже погана новина, тому що це значить, що його, можливо, теж сьогодні прослуховують. Ми цього не знаємо. Нам спецслужби ж не, не будуть своєї операційної роботи доповідати.
Не доповідають.
Тому е, ми е, дивимось зараз, якось всі триває така дискусія, чи польські служби тривають. А я це бачу як велику дезінформаційну кампанію, кампанію е, Москви, яка, крім того, що на сьогоднішній день хоче в наших очах дис- і в очах всього світу здискредитувати політичне військове керівництво у Києві, в такий самий спосіб вони діють тут. А ми цього недооцінюємо. Ми ніби цього не бачимо і починаємо дискусію на тему того, чи польські служби працюють. Е, ну, те, що вони не працюють, це Захарова сказала нещодавно.
Добре. Аліно, давайте по-іншому. Так.
Е, ви пам'ятаєте? Так.
Давайте від ваших слів відштовхнемося, бо ви сказали, що все це б так довго не тягнулося, якби не дві дати.
Давайте.
сьоме квітня місцеві вибори, а потім ще Європарламент, та літні вибори. І в цьому випадку, на, і тут, на жаль, ми кажемо саме до тих людей з опозиції, яка стала владою.
На жаль, для України.
Це про європейські сили. І вони не повинні поводитися як герої фільму «Не дивись вгору», «Don't look up». А вони розуміють, що, блін, краще, краще промовчати. Ні, я розумію, що польських хлопцях серйозний сегмент виборчий, то краще я взагалі не буду комунікувати цю е, історію ні з точки зору польських інтересів, ні з точки зору українських. Просто заткнусь до виборів. І це не поведінка дорослих європейських політиків, це швидше про інфантилізм та і оцей don't look up.
Скажу чесно, мене розчарував Туск, тут я не приховую, в своїй політиці на лінії Варшава-Київ. І тут до кінця не зрозуміло, чи це якась боротьба регіональна за увагу Європейського Союзу і лідерство в певних аспектах. Це погана для нас новина, тому що ми залежимо від голосу Польщі, в Європ... коли будемо доєднуватись до Європейського Союзу, ми залежимо від Польщі, тому що це наш військовий хаб, це хаб для наших біженців, українців в Польщі більше трьох мільйонів. Але зараз я не про це. Звичайно, польський уряд абсолютно новий, не вибрав ще правильної стратегії, як розмовляти з Києвом, а в першу чергу, як розмовляти з українцями і як до них достукатись. Я думаю, що Туска стратегія, на жаль, така на сьогоднішній день, що він сфокусований на своїх візитах в Берліні, в Вашингтоні.
Угу.
дванадцятого березня він летить в Сполучені Штати Америки до Джо Байдена, він там буде просити про зброю для України, він хоче взяти кредит на зброю для України, щоб у нас було більше амуніції, щоб виконати зобов'язання. І він дуже захопився своєю роллю такого, ви знаєте, регіонального лідера, так як Сікорський, якого ми чули промову історичну. Цю промову тут кожного дня крутять цілодобово в ООН, де він...
Так це ж добре. Він дуже правильні речі озвучив.
Це, це прекрасно, це прекрасно. І нарешті в них, в поляків, з'явилась закордонна мілітарна дипломатія, така реально конкретна і гостра.
Угу.
Її раніше не вистачало. Але ми повинні розуміти, що війна фермерів – це не війна проти нас. Якби оце їхній конфлікт, це їхній конфлікт з польським урядом. За фермерами, крім антиукраїнської конфедерації, на сьогоднішній день стоїть попередня правляча партія ПІС, партія Ярослава Качинського. Коли Туск просив фермерів, давайте сядемо за стіл переговорів і поговоримо, Матеуш Моравецький, попередній прем'єр Польщі, сказав, ви що, які розмови, давайте ще стояти, фермери виходьте, ще більше їх вийшло на наступний день після закликів Матеуша Моравецького.
Ага. А оце вже, а це вже зовсім, Алін, а це вже зовсім в стилі української політики. В, хай буде зле країні, але я... В, а, та, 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 та.
Це внутрішня боротьба перед місцевими виборами, від якої дуже багато залежить.
Але дивіться, тоді, тоді ще один момент. От подивіться, е, е, тут е, і теж провал в комунікації, який ми спостерігаємо і в нас, і, в на, і всі хочуть одним фронтом, одним кулаком, як то кажуть, російсько-фашистського окупанта бити, але не виходить саме через отакі політичні ігрища. Ми не сподівалися отакий дауншифт в польській політиці. Ми звикли, що це наших тридцять останніх років так виглядає політика, навіть коли е, ворог на, на фронті захоплює нові, нові якісь території і міста. Добре, але тоді про комунікацію, яку ще можна врятувати. Дуже правильні е, речі пролунали в, до уряду Польщі від українського уряду, саме що сідаємо, говоримо по пунктах і так далі. Це правильна комунікація. Так само і уряд Дональда Туска теж сказав, що треба це проговорювати. А рез-, результат, от ви самі сказали, уряд зосередився на міжнародній мілітарній політиці назовні, крім українського напрямку, а український уряд вирішив, що він може перещеголяти квартал дев'яносто п'ять і заграв в шапіто на, на кордоні. Оці дурні селфі на кордоні, коли точно вже було підтверджено, що уряд Польщі туди не поїде, ну, це не знаю, ну, ну захотілося...
Це теж внутрішня, внутрішня гра, е, політична українська гра. І тут це все прекрасно розуміють.
Ну, слухай, але така гра, гра в, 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 ну, в ідіотизм, вона ж нічого не дасть. А нам треба комунікацію якомога швидше, щоб зняти провокації. Є ще шанс, чи, чи що, на що надіятись тоді? Матка Боска нам поможе, чи є якийсь інший сценарій?
Ви знаєте, <laughs> Матка Боска Ченстоховська, як поляки сміються. Так. Е, ну, на жаль, на жаль, е, на жаль, тут ви праві, якби помилки є по обох сторонах. Е, я очікувала від Туска більшого, більшого зрозуміння для ситуації уряду в Україні, але зараз не про це. Е, мені здається, що е, до уряду в Польщі вже дійшло, наскільки е, відбивається на антиукраїнських настроях в цій країні і на тому, що думають українці про Польщу, е, всі ці протести, блокади і так далі. Перший крок назустріч Туск зробив. Це коли він вписав, і це вже відбувається, е, дороги до проїзних, е, до кордону м, на е, в список критичної інфраструктури.
Критична інфраструктура, так, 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 це добре рішення.
Але тепер для тих, хто не розуміє, як виглядає цей протест, так? Ніхто не блокує кордон, там стоять прикордонники польські служби, ніхто туди не пустить фермерів.
Так блокують всі дороги, вся Варшава була заблокована.
Блокують дороги, блокують дороги, блокують дорогу до Берліну, блокують дороги, так, Париж недавно французькі фермери блокували. Це загальна європейська проблема, яку може вирішити тільки Брюссель. Я хочу, щоб це прозвучало. І Київ, на жаль, від нас мало що залежить. Ми зараз просто не повинні бути емоційні, як кажу про наш уряд. Ми повинні зрозуміти, що в Туска тут бути або не бути, тут вибори, а в нас війна і емоції є і тут, і там, і це зовсім різні проблеми. Але нам треба зрозуміти свого союзника, тому що тільки Кремль е, радіє від того, як ми з своїми союзниками перед камерами сваримось. Можна сваритись за зачиненими дверима, миритись також, але не на загал. Це абсолютна помилка Київського, Ки, Ки, в Ки, Києва і Варшави, і київсько, ки, українсько-польських розмов.
Так, не в вигляді масованих актів. Mm.
Це е, абсолютно... Е, впливає, я вам скажу, як українка, яка десять років проживає у Варшаві, це впливає на звичайних людей, на українських дітей, яких тут кілька сотень тисяч, які ходять тут в школи. Тому що е, якби ми не можемо довести до того. Так уряди зміняться, я це повторюю завжди, народи залишаться. І, і, і тут треба сісти, заспокоїтись, випити мелісу, валеріанку, хто кому що допомагає, і сісти і говорити за зачиненими дверима. А тільки коли вже домовимось про щось, вийти перед камерами і про це заявити. В той же Ви хотіли, вибачаюсь, бо я можу говорити до завтра, але <laughs> час обмежений.
Та ні, я, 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 м, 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 час нас обмежений, я хочу, власне, я усвідомлюю, і ми маємо вже ці непоодинокі факти, коли діти, яким, з якими ділилися, як то кажуть, жувачкою Дональд і всім смачним, тепер піддаються булінгу. Ми розуміємо, як раптом е, оця ланцюгова реакція від, е, від любові до ненависті один крок, а тут ще й на геополітиці, на зерні і на всіх тих речах. Ми знаємо, як це працює швидко. І от тут, коли фактично для мільйонів українців великим подивуванням стало те, як ідеї Єжи Гедройца фактично пішли в маси в низовому, на низовому рівні, коли мільйони поляків підставили плече і прихистили мільйони українців. І це було таке, такий е, несподіваний кайф. І тут зараз починається ось ця ланцюгова реакція ненависті. Механізми ми з вами добре знаємо, де і ПСО, де е, медійні, де корисні ідіоти, де просто найманці, які добре шифруються. Чи зараз є вже от якийсь момент, що ви можете сказати, є небезпека, що ці всі хороші ідеї, Єжи Гедройца, два народи спільною, спільною фактично візією, культурою і так далі, можуть знов стати якимось, не знаю, там, непримиренними тільки завдяки оцій дурній затягнутій акції.
Ви знаєте, так, і я бачу, що якби Варшава може тут зробити більше, тому що важко очікувати від е, Києва сьогодні під час війни, е, що він розв'яже проблему, яку може розв'язати е, Варшава. І скажу так, е, по-перше, Туск і його уряд, всі нові міністри абсолютно недооцінили того, що відбувається на кордоні. Вони думали, що українці це зрозуміють, що це просто демократичний протест, що не буде жодних ускладнень. Вони не розуміють, з того, що я бачу, чому український уряд себе так емоційно веде, якщо на сьогоднішній день через Польщу транзитом йде лише п'ять відсотків українського збіжжя. Так? Тепер, якщо йдеться тільки про п'ять відсотків, то звідки така паніка? Що такого сталося, що українські ЗМІ, частина українських ЗМІ, я не кажу про ваш телеканал, не здали екзамену абсолютно з цієї інформаційної війни, пішли за телеграмами, які сіяли російське ІПСО. Чому таке, щось таке сталося, що журналісти собі дозволяли в прямих ефірах говорити е, жахливі речі в адресу поляків, а в Польщі е, в той же час, я це е, аналізувала, навпаки, лагодили, лагодили і політики, і ЗМІ.
Угу.
Тобто казали про певні інциденти, які стались, що це жахливо, що там, там працюють служби, але абсолютно не доводили до якогось міжнародного скандалу. І тут нам треба собі питання задати, кому це було на руку і чому український уряд цього не передбачив. Польський уряд не передбачив того, що в таку велику міжнародну кризу переродяться протести їх фермерів.
Угу. Аліно, знаєте, знаю, та, я знаю, що нам вже треба фіналізувати, але я, власне, слухаю вас і собі роблю вкотре висновок.
Е, і
Все в Варшаві, зокрема, зосереджені невідомо як вивезені різні люди, і їх всіх посадили на захищені десятимільйонні потоки. Називається це іномовлення. Називається це якийсь там дом і фрідом, яке чомусь кудись щось вякає мовою агресора російської. Якби всі ці мільйони і всі ці люди працювали в Варшаві саме на порозуміння і комунікували польською і українською мовою, я думаю, що і, і ми б за, за кошти платників податків воюючої країни могли би теж залагодити кучу речей, і ви б тоді не змушені були би от констатувати, що поки в Польщі журналісти лагодять і зам, умиротворюють цю ситуацію, у нас під, підливають А дев'яносто п'ятого прямо в центр е, вогнища. Причому не від е, великого розуму. Я тут поставлю три крапки, бо всі, хто слухали вас, пані Аліно, і, і, і нашу розмову, зроблять свої висновки. Е, А я думаю, що тут сто відсотків до нових зустрічей нам, нам цікаво було, і так що хотіли би з вами частіше е, бачитись у вільну хвилинку у вас.
взаємно. Я думаю, просто якщо ми зрозуміємо е, польську сторону, зрозуміємо, які механізми діють тут, нам буде набагато легше е, себе взагалі знати, як себе поводити і бути спокійними.
Так.
Я б ще хотіла, користуючись нагодою, заспокоїти українців. Міжнародні перевезення абсолютно е, тривають, немає жодної загрози, бо російське ІПСО роздуває таке, що правда, вже там автобуси затримують поляки.
Та, та.
Це неправда. Е, військова допомога і гуманітарна йде в Україну без запізнень. Те, що її немає на фронті, це не вина польських фермерів, це вина колективного Заходу, який нам не може, і того, що відбувається в Конгресі в Сполучених Штатах. Тому давайте зрозуміємо, якщо будуть якісь інциденти, у Польщі є поліція, яка працює, яка буде трактувати українця на рівні з поляком, якщо ми щось зголошимо. У Польщі є посол України Василь Зварич, до якого можна звертатися в кожній проблемі, якщо хтось цвяхи розсипить, буде інша провокація.
Угу.
Є консульства українські, українські журналісти, яких ви можете знайти, включно зі мною на Фейсбуці, і повідомляти нас про такі історії, а ми вже до... зробимо так, щоб е, відповідальні особи були затримані, а, і щоб поляки про це почули. Я вам до, наведу один приклад. Е, останній. Е, два, е, півроку тому е, невідома, незідентифікована особистість, яка виявилась агентом еф ес бе, розклеювала наліпки групи Вагнера на бульварах у Варшаві, в Кракові і в Любліні. Після того, як ми про це написали, ми це побачили взагалі десь в соцмережах, написали, вислали до всіх польських ЗМІ, цю людину через день затримали, тому що там був моніторинг. І ця людина сидить у в'язниці на сьогоднішній день. Тобто ми спільними силами затримали одного російського шпигуна. І нам треба вести це далі, проводити таку роботу. Українці, журналісти і служби.
На підтвердження ваших слів, Аліно, заява міністра внутрішніх справ Польщі саме про те, що всіх, хто висипав зерно з вагонів, теж буде затримано.
Така правда.
Це його обіцянка як міністра. От бачимо підтвердження. Пані Аліно, домовляємося таким чином. Попереду ж ці оці квітневі вибори, треба буде достатньо теж проаналізувати розкладку сил, щоб більше розуміти, що робиться в Польщі, де є декілька мільйонів, в тому числі українців. Тому, е, хто ще не зрозумів, зараз підпишеться на наш канал еф ем Галичина Аналітика. Зробіть це одним пальчиком можна, щоб не пропустити нашу наступну зустріч з Аліною Макарчук. Пані Аліно, дякую вам, керівниця Україна крапка пе ел і Т В Н двадцять чотири.
Дуже вам дякую.
До нових зустрічей.
До зустрічі.